Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях достатньо рідкий птах, точніше він не птах, а тільки його наземна частина. Це пульт ось такої марки DJI Smart Controller, а саме RM500ENT. Він в мене опинився так, що подзвонили з запитом, треба переробити пульт від матраса під QMA роз'єми. Ну, в мене від словосполучення пульт від матраса одразу нарисувався в голові RC+, величенький такий. Але приїхав оцей, ну він в мене вже розобраний, я вам покажу його молодшого брата, який теж Enterprise, ой, який теж Smart Controller, але він просто RM500. Він майже нічим не відрізняється, і переробити його під зовнішні роз'єми трохи складніше і муторніше, ніж там звичайний RC Pro або RC Plus, в якому, в принципі, навіть взагалі нічого робити не треба, бо там зйомні антени. А тут така дурацька конструкція цієї антени, яка отак викидається. І тому місця для встановлення роз'ємів якби не дуже і багато, тому що всередині нема внутрішніх антен, які можна було б там посунути, демонтувати, якщо під 4. До нього є фірмовий комплект від Alientek, який собою являє повністю ось цю частину. Зараз я її покажу вам. От. Ось цю частину. Тобто заміняємо повністю, і там в цій частині вже є отвори для встановлення роз'ємів. Але коштує вона дурних грошей, і я навіть не впевнений, що вона є в наявності в Україні. Тому зараз я вам покажу, як я з цим маловідомим мені пультом вирішив питання. А питання ми вирішили наступним чином. Ось у нас на 3D принтері надрукована отака частинка, яка у нас буде монтуватись ось такий спосіб. Тобто оце піде ось в цю дірочку, а з того боку вона буде зафіксована штатним елементом. Зараз я встановлю і покажу, як це буде виглядати. То встановиться це все ось сюди, ось так от. Воно сюди чітко, чітко лягає в той напівколо, що там є, від штатних антен лишилось. Сюди воно зайшло своєю стрічкою. Там, я не знаю, видно, не видно, як вам так його повернути, щоб було видно. Ага, вон, бачите. А тут у нас є отвір, в який вставиться оце рідне кріплення від штатної антени, і там прикрутиться гвинтиками. Маленькими, звісно.
Далі ми в ці отвори просвердлимо наскрізь оцю кришку, і оці пігтейли вийдуть туди всередину. І згори ми все закриємо ось такою кришечкою, яку теж зафіксуємо гвинтами. Ось приблизно такий план. Я б це зараз зберу і далі покажу вам, як це все буде виглядати. Ну, отак на проміжному етапі це виглядає. Тобто, бачите, роз'єми я встановив, вивів їх сюди. Знизу я закріпив це ще трьома гвинтами. Тут в мене стоїть штатний оцей кронштейнчик, бачите, він туди входить. І тут ми його бачимо, ось він виходить. А тут він тримається на тій штричці, яку я надрукував. Ну от така конструкція. Працюємо далі. Продовжуємо рухатись. Я цю кришечку вже встановив на пульт. Ось так у нас це виходить. Пігтейліки заходять, йдуть туди, куди їм треба, поки не підключені. Ці пігтейліки ще це те, з чим можуть бути у вас труднощі, тому що тут усі роз'єми це IPEX 4. Тобто вони маліпусінькі. І не такі, як IPEX 1, там більшого розміру. Ну, але в цілому можна сказати, що пульт краще розбирається зручніше, тобто для доступу до цих роз'ємів антенних не треба розбирати увесь пульт. Достатньо зняти верхню кришку і все. Ну і потім цю ще. Ну, в цілому, я думаю, все добре поки виходить. Ну от, пульт майже остаточно зібраний. Тобто, бачите, як це вийшло. Ось така конструкція тут з кришечкою вже все закрито. Можна підключати зовнішні кабельочки і літати на них. Залишилось приклеїти, ну, тобто з них просто такі штуки. Вони тримаються на двосторонньому скотчі. Їх треба відклеювати спочатку. Це геморно, бо без фена це складновато зробити так в нахалку. Ну, а тепер, відповідно, їх треба приклеїти назад на двосторонній скотч. Ну, зараз я буду цим займатися і покажу вам все вже остаточно. Ну і загалом це виглядає отак от. Цей пульт ще оснащений додатковим комплектом для кріплення додаткової батареї фірмовим DJI. Не знаю, наскільки це раціонально. Він коштує, здається, $60 чи щось таке. Можна було б купити декілька павербанків на таку суму. От така от у нас конструкція вийшла.
І якщо комусь треба STL на оцей 3D-друк, то лінк я залишу в описі. Беріть, пробуйте. Вона не те, щоб там прям досконала, там є декілька вад, які треба усувати, не принципових абсолютно. Але в цілому працює і тримається. Все, дякую за увагу, літаємо, перемагаємо.